Протектор. Він, по-перше, е, він, а, дивіться, знімає спазм капілярів.
А Н три мер и Н три кверцетин можно пить вместе?
Можна, можна.
Мгм.
Він знімає спазм капілярів, так?
Це про кверцетин.
Він розжижає кров і він являється антиоксидантом дуже сильним.
Мгм.
Тобто це пр- продукт, я вважаю, для іменно капілярів номер один.
Самый.
Мгм.
Якщо дати кверцетин, наприклад, з астрагалом, то це взагалі, взагалі бомба-ракета, поняли?
Для
Астрагал очень
И, со-
сердечно-сосудистой.
полезный, конечно.
Да. Якщо е, проблеми ма- е, з когнітивними функціями, ну, людина починає там е, вже забувати, да, проблеми з пам'яттю, з мишлением, там може головокруження і так далі. Ну, по-перше, треба е, вияснити причину, чому головокруження, можливо, причина в шийно-воротниковій зоні. Да?
Мгм.
Якщо там все добре, тоді гінкго білобу ми даємо і лаванду.
Це чого?
Лаванда також знімає спазми, поліпшує мозковий кровообіг.
и,
Якщо, якщо
И успокаивает.
кстати, э, этот самый массаж ушей.
Лавандой?
массаж ушей.
Нет, просто массаж,
А,
Кстати, классная идея.
массажный, да, тоже.
Капельку лаванды на ушные раковины и помассировать. Вообще релакс, особенно перед сном.
да, да,
Будем спать всі, як младенцы.
да, да.
А лаванда и это гинкго билоба — это когда?
Якщо проблеми з венозним оттоком, е, якщо проблеми з мозковим кровообігом, порушення пам'яті, е, заторможеність, десь там е, мышление
Оно
А что, и
тормозить.
успокаивает.
астрагал тоже.
А астрагал он, астрагал он просто для э, поднятия иммунитета.
Ну, я якби просто вам приблизно.
Там же вот эти теломеразы есть.
Он противо, противовоспалительный.
И для сердца хорошо.
И э, от него э, теломеразы увеличивают э, размеры, значит, долголетие.
Долго...
А, да,
Он же ж так и называется, трава бессмертия, девочки.
Так и называется же это.
Так что все пьем
трава бессмертия.
Раньше доступен был
астрагал.
П'ємо.
только императорам.
<laughs> Да.
Кто что, что.
А сейчас, слава богу, Ерсаг доступен і нам.
Астрагал.
Так, якщо порушення венозного оттоку, да, по- іменно е, судинки проблемні, тоді е, п'ємо ми готу кола, кверцетин можемо дати, ще я раджу вітамін С.
Если венозный ток,
Витамин С везде надо.
Ну, так, особо венозний отток, да.
венозный ток.
Астрагал от чего?
Трава бессмертия. У мене, до речі, у дочки проблеми з щитовідкою, і, ну, я так подозріваю, що в неї іменно АІТ. АІТ по гіпотонічному типу. Ну, вона там е, робила УЗІ, в неї було, е, ну, були всі признаки АІТа, і були вже вуз- узілки, але гормони були ще в нормі. Вона там пила тирозин, пила келп, ну це йод, да? Ось, і гормони були в нормі. А це два дня назад вона, ні, не два дня назад, е, десь дві неділі назад здала аналізи, і в неї вже Т Т Г нормальний, а Т чотири поплив. Ну, якщо Т чотири пон- знижається, то, то це гіпофункція, яка говорить про те, що недостатньо йоду і тирозину, да, цієї амінокислоти. Ось, е, то я їй дала астрагал, дала морінгу, ще ми, ну, треба йод обов'язково дати. І вона
Ну,